Вся інформація з новорічного івенту в Diablo 4. З вами Weiss. Поїхали! Нагадую, що івент триватиме з 12 грудня по 2 січня. Приймати участь в івенті можуть лише сезонні герої. Ось чому краще завжди створювати сезонного персонажа. Відразу як почнеться івент, навколо Кіовашаду з'явиться фіолетова зона, а в самому місті з'явиться новий NPC Гіліон. Він і буде відповідати за всі новорічні завдання. Під час виконання цих завдань ми будемо отримувати в нагороду нові ресурси, які будуть ділитись на рідкість – білу, синю і жовту. Білий ресурс отримуємо за вбивство любого ворога на фіолетовій зоні, синій за руйнування тотемів, а жовтий за вбивство босів івенту. Після збору цих трьох ресурсів у Гіліона їх потрібно буде обмінювати на основний ресурс. А завдяки цьому основному ресурсу ми зможемо купувати у NPC нагороди. А це 5 рюкзаків і 9 скінів на зброю. Крім цього, ми можемо придбати флакон Гіліона, який дає 15% вдачі і 15% досвіду. А ще можна купити один аспект. За вбивство босів ми отримуємо новий титул. І з'явиться тотем, який потрібно буде качати, вбиваючи ворогів. За кожен рівень будемо отримувати нагороду. Коротше, так само, як доска завдань на вампірів. От такий типу новорічний контент нас очікує. Якщо ви зацікавили косметичні нагороди, то до зустрічі 12 грудня. А ви були на каналі Weiss Gameplay, з вами був Weiss. Ставте червоні дупці, підписуйтесь. Чао!